Всім привіт! Сьогодні ми більш детально обговоримо таку тему, як нові правила отримання груп інвалідностей. Да? Ці правила змінились вже достатньо давно, і нам багато наших підписників задають питання, а як саме це зараз відбувається. Тобто ця інформація більше для тих людей, які лише планують, да, розпочинати процедуру отримання групи інвалідності і не зовсім розуміють, як це відбувається зараз. Тому що раніше е, приблизна формула була наступна. Ну, людина, яка претендує на отримання групи, вона зверталася до сімейного лікаря. Сімейний лікар формував відповідно пакет документів медичних до комісії МСЕК. Призначалася ця комісія, людина приходила на цю комісію, її там оглядали, і відповідно вона чи отримувала, чи не отримувала групу. Яким же чином це відбувається зараз? Якщо раніше більшість всіх направлень робили саме сімейні лікарі, і виключ, достатньо виключно це робили лікуючі чи профільні лікарі по якоїсь хворобі, то зараз ситуація змінилась. Якраз сімейні лікарі роблять це значно менше, і це вже є безпосередній обов'язок тих профільних лікарів, які, по, по яким і йде основний, основний напрямок отримання групи. Тобто сімейний лікар може дати направлення до такого лікаря, а вже такий лікар сформувати і здійснити подання на експертні команди. Тобто МСЕКів вже нема, це вже називається експертна команда, вона не має сталого зрозумілого складу, вона формується під безпосередньо день проведення засідання, ви не знаєте заздалегідь, хто там буде. Це спеціальні антикорупційні заходи. Лікар, який формує цю заявку, він готує пакет документів, все це робиться в електронному вигляді і надсилається в секретаріат експертної групи. Вона вже приймає ці документи, якщо до них немає ніяких питань, то відповідно ці документи беруться в роботу і призначається склад та день засідання експертної команди. На це засідання вже буде покликана людина, яка претендує на групу. Якщо у секретаріата є претензії, ці документи будуть надіслані назад і треба буде їх доопрацьовувати. Ну а в цілому процедура така сама, на експертній команді ви так само приходите, там з вас оглядають, вивчають ваші медичні документи і вже приймають рішення, чи надавати, чи не надавати вам групу. Тобто технічно процедура ось так зараз виглядає, тому всім, кому це цікаво і актуально, от інформація для вас. Якщо також вам потрібен юридичний супровід в процедурі оформлення групи інвалідності, ви можете звертатися до наших фахівців, ми з радістю вам допоможемо. Всім успіхів і гарного дня!